Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити в себе на каналі. І сьогоднішня тема буде стосуватися тих із вас, хто живе в Ірландії, в соціальному житлі та планує кудись виїжджати на новорічні свята. І тема сьогоднішнього відео буде, чи втратять українці своє соціальне житло чи ні через рішення місцевих органів влади. Ну ми не будемо гаяти час, тому поїхали. В Ірландії наголошують про можливість втрати свого соціального житла для тих українців, які їдуть на Різдво додому. Ірландські ЗМІ повідомляють, що департамент у справах інтеграції скоротив термін, на який українські біженці мають право покидати своє соціальне житло із 7 днів до нуля. Причиною такого рішення є критичний брак житла для біженців в Ірландії. Ці зміни щодо внутрішніх та міжнародних подорожей є одним із низки кроків, які спрямовані на те, щоб зменшити привабливість Ірландії по відношенню до тих українців, які шукають прихисток тут від війни в Україні. Раніше уряд анонсовував, що зменшить виплати до мінімуму, приблизно до 39 євро на тиждень, щоб зменшити потік біженців з України. А тепер ось такі новини. Відчувається планомірна політика щодо закриття Ірландії по відношенню до українських біженців. Про які зміни по розміщенню інших національних груп в Ірландії поки нічого не відомо. Проте Департамент у справах інтеграції планує надати винятки для тих українців, які планують поїхати на різдвяні свята до України або в інші місця в межах Ірландії. Деталі щодо тривалості винятків для українських біженців мають бути уточнені протягом наступних 2 тижнів. Виконавчий директор Ірландської ради у справах біженців Нік Хендерсон наголошує наступне, що не може гарантувати, що соціальне житло, яке було залишене на довгий період часу українцями, залишиться за ними. Ірландія використовує усі наявні засоби для того, щоб розмістити якомога більшу кількість новоприбулих біженців. З іншого ж боку, їм потрібно надати змогу українцям відвідувати Україну для вирішення власних проблем, такі як поновлення документів, лікування або для того, щоб відвідати родичів. Ірландці зазначають, що виїзд із країни можливий, але у виняткових випадках, таких як сімейні обставини або лікування. Однак біженці повинні інформувати департамент про свої плани заздалегідь та звільнити житло, яке вони займали, на користь інших осіб. По поверненню українці можуть подати заявку на житло і по можливості воно вам буде надане.
Але немає ніякої гарантії, що це саме житло буде знаходитись там, де ви жили до цього. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео. Всім удачі, всім бувайте!